Всім привіт! Знову до нас приїхав лот, який ми придбали на Віоліті. І зараз ми з вами його розпакуємо. О. Перевертати конверт ми не будемо, оскільки там є наклейка з особистими даними. Бачити вам її не зовсім обов'язково. Отже, ми розпакуємо його так. О. І зараз будемо надіятися, що тут ніяких особистих даних немає. Так. Це ми викинемо на смітник. Оп. Ентерожерміна. Гарна упаковочка. Так. О! Хочу відмітити велику вдячність продавцю, який відіслав мені лот з післяоплатою. Покладаючись на мій рейтинг. О, відіслав мені лот без, абсолютно без ніяких коштів. Кошти я йому зараз скину. От я лот отримав. Зараз я передивлюся його. І тоді опл- зроблю оплату на його картку. Дякую продавцю за довіру. Дякую Віоліті. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.